Проговорили з істориками, з митцями, художниками, з ландшафтниками, з урбаністами, що облаштувати цю територію треба таким чином, аби вона відповідала нашій унікальній історичній будівлі. Висаджуємо туї, магнолії, міскантуси, злакові, багаторічні рослини. Закладаємо цей сад, який, сподіваюся, в майбутньому буде мати назву «Готичний сад», маючи на увазі те, що будівля органного залу побудована в неоготичному стилі. Перші кроки і дорожня карта до досягнення цієї мрії – це зробити проектно-кошторисну документацію. Вона у нас буде по закінченню травня. Ми будемо вже знати, скільки буде вартувати оці всі роботи, щоб зняти цей асфальт старий, оцей радянський, щоб зробити тут якісне, гарне е, мощення, яке підходить до самої будівлі, розпланувати цю ділянку, спланувати сцену, е, лавочки, врахувати інклюзію, щоб людям з інвалідністю було теж зручно тут відпочивати. Я думаю, що це буде недешеве задоволення, тому під цей проект в подальшому треба шукати позабюджетне фінансування, грантові тверді інфраструктурні проекти. Проект сам і його мета цього проекту – це стійкість під час війни і планування нашого мирного, щасливого післявоєнного майбутнього.
Вечора в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.